Вітаю вас! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, де я розповідаю все про життя в Німеччині для біженців, допомагаю вивчити німецьку мову. В цьому відео я хочу розповісти про сім причин, чим саме незадоволені німці життям в Німеччині. Я розповідала, чим незадоволені українці, коли сюди переїжджають, які вони бачать тут переваги і недоліки. А так само, чим же саме німці? Якщо взяти пересічного німця, звісно, вони починають так само скаржитись на життя, і в них купа своїх проблем. Деякі проблеми порівняно з нашими можуть інколи мені дивуватись, дуже дивувати, тому що для мене то не проблема. Значить, почнемо. Перше, на першому місці це, звісно, ціни. Дуже для них все дорого, та не відповідає тим вимогам, які вони перед собою бачать, що все насправді дуже дорого. Вони собі не можуть дозволити то, що вони могли собі там десять років тому дозволити, чи двадцять років тому дозволити. Тобто ціни – це топ один. Друге – це зарплати, тобто <laughs> те саме відноситься, що зарплати, зарплати насправді не такі, вони кажуть, високі, для того, щоб добре жити, треба дуже добре заробляти, що це неможливо. Їм дуже на все не вистачає грошей, на ті гроші, які вони заробляють, вони не можуть собі дозволити того, чого б вони хотіли дозволити. І, е, та. Третє – це пенсії. Дуже багато хто одразу починає розповідати, що пенсії в Німеччині надзвичайно малі. Якщо порівняти з іншими там країнами, Норвегією, Данією, та, звісно, набагато менші, але е, соціальний захист, це особисто я від себе скажу, набагато більший. Та? Пенсії малі, для того, щоб е, заробити добру пенсію, треба дуже багато працювати, і це зазвичай у них є неможливо. Наступне це, звісно, біженці. Біженці, оці біженці постійні з дві тисячі якогось там, не пам'ятаю, чотирнадцятого, п'ятнадцятого року, цей постійний потік біженців. Але це є е, інколи зрозуміло чому, тому що, наприклад, як останнє було, що в Берліні, ось буквально місяць тому, ем, біженці в басейні, в відкритому басейні там щось билися, ем, якась група якоїсь певної національності ображала інших жінок, дітей. І німецька берлінська влада також ввела закон для того, щоб війти в такі заклади, потрібно буде обов'язково іменний ем, квиток купувати, щоб було відомо, хто саме приходить. Адже деякі національності в Німеччині не дотримуються, ем, не дотримуються законів. Тому біженці – це є також одна із топ причин незадоволеністю життя в Німеччині. Так, наступне це е, недостатньо Дорожче в них життєвий рівень відповідно до того, скільки вони працюють. Вони постійно кажуть, ми працюємо а, багато, але ми не можемо собі на то дозволити те все, що вони б хотіли дозволити. Тобто їхній е, рівень, м, кількість витрачених годин праці не дозволяє їм жити так, як би вони хотіли. І дуже часто вони ось цим постійно пояснюють, що ми там працюємо, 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 але ми не можемо собі дозволити стільки, скільки хтось там інший може дозволити. І наступне, що багато грошей виділяється не на ті е, потреби, на які б вони хотіли. Це, я думаю, що ви вже помітили, там, наприклад, дитячих садочків не вистачає, не вистачає шкіл, не вистачає, ем, ну, діти намагаються з одного села переїжджати в інший для того, щоб вчитися. Немає скрізь такої інфраструктури, яка буде допомагати, ну, допомагати для життя в Німеччині. Да? Це ось такі е, скарги німців, які я чую дуже часто, так, коли я проходжу в якісь, а, <laughs> де я спілкуюся з німцями, вони постійно це спілкуються. Якщо у вас є якісь інші скарги, які ви чуєте від німців, напишіть мені в коментарях, мені буде дуже цікаво почути. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку цьому відео і почуємось в наступних.